Село Золотарево від нуля до чотирьох і Стеблівка від нуля до трьох. По факту виїзду у нас фактично ніколи зривів не було, люди стараються виїхати е,
Я закривав, дихати не.
відповідно до норматив, нормативів на пожежу. І загалом, е, що затягувало приїзд на пожежу, це погана техніка сама по собі у нас. У нас машини є самі старші, то вісімдесят другий рік. Дві, два нові е, одиниці КАМАЗа, що стоять на першому, другому ході, ходах, вже потребують капітального ремонту, вони фактично з дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого року. Автодрабина у нас не пройшла випробування. Місто Хуст і п'ятиповерхові будівлі, е, вони фактично не захищені нічим. Якщо буде горіти п'ятий поверх, там хіба лише по е, сходовій клітині і так лише хлопці можуть достатися до місця пожежі. Взагалі-то з одинадцяти машин е, е, зійшов, ой, з всіх машин у нас одинадцять машин зійшли терміни експлуатації. По факту. Грубо говоря, тепер треба аж купити, тепер у нас ворча на передньому колесу на КАМАЗі вискочила.
Бо кудись писав.
Дороги у нас хороші, треба на одно колесо мінімум нормальне колесо, треба мінімум сім тисяч гривень на одно нормальне колесо. А вже таке про бойовий одяг, що хлопці самі собі купляють і виїжджають на пожар. Фактично, державний роботник, група волонтерів, та і все, робить на пожар. Десь знайти бензин, по суті, з, на, на, на дві тисячі п'ятнадцятий рік нам виділили із дванадцяти місяців, всі місяці виділяють кошти на бензин. Сама велика сума дві тисячі гривень, сама мала сума триста сім гривень. От подумайте самі реально, за які кошти будуть хлопці, вообще, пожежні підрозділи будуть виїжджати на пожежу, грубо говоря. Хоча то триста гривень, то лише один бік доїхати на, на КАМАЗ. Е, одно питання хотів би я, може, щось це вирішити. У нас е, до дванадцяти годин дня і після восьми е, у системі водопроводу у Хусті дуже низький тиск, що машина реально не може забрати воду. Під'їзду до річки, до ріки е, нормального немає. Тобто там хлопці мучаються з тим, е, якби що може щось вийшло з цього поміняти, то, звісно, були б вдячні. Ну, там теж йде економія своїх коштів, я так знаю, ми так розбиралися, аби не постійно насоси були включені. Рукавів немає. Є шість рукавів, дві машини стоять на виходах. Значить, куди машина йде? Йде в район, вона бере нараз комплект рукавів, кидає в свою машину. Вже на Хуст, виходить, рукавів немає.
Рукав нормальний теж вісімсот-дев'ятсот гривень стоїть. І це нормальні латексні рукава, а не прості такі, що перший пожар, і вони нараз дирка. Стараємося, як можемо. З боку інспекції, звісно, йде допомога. У тому глядаються якісь і
Цікаві. Цікаві.
виходи по всій роботі нашій. У мене все,
Так, шановні, є, да, є запитання, значить, шановні, доповідь, яка закінчена, які є питання до...
Питання.
Прошу, Мурат.
Скажіть, будьте ласка, ви комусь обращалися і сказали, скільки у вас машин законно справно. Я був там, у вас на колодках чотири машини.
Так то
Лестниця несправна.
на колодках так вони вже на списання вже йдуть. Ті чотири машини йдуть на списання.
Де ви жалувалися, скажіть, пожалуйста.
В Ужгороді. Усі звіти йде в Ужгород, так наше управління воно списує машини, ми не списуємо машини.
Лише Ужгород і все. Я не розумію, всюди допомагають вам, а вам не допомагає ніхто. У Хусті ні одна машина не справна, люди чисті. Як ви виїжджаєте на, на пожар?
Наоборот, я кажу, що одинадцять, одинадцять машин потребують списанню, із них чотири стоять на колодках, ті, що тут машини.
Нащо вам тоді гроші платять?
І в Ужгород не може списати, ми не списуємо машини. Там є
Йосип Йосипович, Йосип, все правильно.
Так треба просити, просьбу писати.
Так, шановні, в мене є запитання і є, і є інформація.
Ви ж нічого не робите.
Значить, дійсно, ми були в пожежній частині, тепер слухайте виробничника, ветерана праці з автопарку.
Вони роблять, вони не можуть. Ну.
Я виріс не вийшов з адвокатів десь та два роки поробив, я починаю як головою держадміністрації. Значить, я виріс на виробництві. Я вам зараз багато прикладів. І ми, ми пішли в пожежну, пожежну частину. Заходимо. Скажіть, будь ласка, де начальник? Начальник відпуску. А де заступник? Заступник держадміністрації. Поняв? Дзвоню в адміністрацію, каже, там у нас ніякого совіщання немає. Добре. Мурат подивився на колодках туди-сюди. Значить, питання про роботу ми спеціально підняла громадськість, не підняла держадміністрація.
Одна машина ні одна не справна.
Де, бачите, в загрозливому состоянні. Не він винуватий.
То не шутка.
Він хоче робити, він вчився на то. Розумієте? Ну біда його може є там, ми, ми будемо розбиратися. Тому що по цьому питанню тут є правоохоронні органи, є прокуратура, є міліція, і є всі органи, які є, тут ми запрошені, лідери політичних партій запросили, розумієте, щоб це питання підняти, тому що йде війна, не АТО, війна. І не дай Бог, щось в нас є, от ми маємо результат в Хустському районі і маємо керівництва державної адміністрації. І тут є заступники. Ну, це керує Михайло Михайлович, я звертався дев'ятнадцятого дев'ятого. Ми, ми прийняли дуже хороше рішення. Тут є члени громадської ради, які сідають, мають опит, пропонують, пропонують, а з нас просто сміються. Ви розумієте, я можу зараз привикати тисячу прикладів. Це з дев'ятнадцятого дев'ятого Коли рішення було про використання земельного сільського господарства критичний для держави час, ми недаром все збирали. Ну вони, перебачте, соплі жують. Ну не можна тепер соплі жувати, а треба працювати. І я на колегії піднімав питання, внутрішній валовий продукт, процент, скільки малого середнього бізнесу. Це по, це по пожарному.
Ришард Вікторович, я дуже прошу пробачення, ми зараз будемо дуже довго говорити.
Так, шановні, значить, я вам дам інформацію.
Чим ми можемо допомогти? Можливо, громадська рада може звернутися до обласного управління М Ч С, до Міністерства М Ч С, список проблем. Яке ваше бачення виходу з цього положення?
Розумієте, перед, перед тим, перед тим, як йти сюди, е, я, соответственно, позвонив новому керівнику Гудому, Гудаку Роману Васильовичу. Я йому виклав, що я буду розказувати, бо я таке, я інспектор простий. Доки немає Івана Івановича, він начальник. Я замість нього виконую обов'язки. Якщо, е, то есть мені по-любому мусить викладати проблеми наші, що тут є реально. Я казав, що я буду реально висвітляти всі питання. Так що, а якщо у- зможе громадська рада, ну, листа, ну, все одно там коштів не виділяють, там, я не знаю, як це буде.
Пропоную листом громадської ради при Хустській райдержадміністрації звернутися до обласного управління М Ч С з переліком проблем. Ставимо питання на голосування. Скоріше, скоріше закінчимо.
Да.
Так, шановні, у кого ще будуть запитання по до, до приймання?
Немає, вже раз сказав.
Значить, прошу, ще є, є таке. Так?
У мене буде, але е, послухайте мою, моє звернення не як лобіювання, підполковник в запасі зі своїм захистом, колеги, тут я починав вже тут вже не
Громче.
Так, так, так.
Сухоняк Віктор, магістр державного управління, вчений доктор філософії, ну, скоро. Неважно. Е, треба якось конкретніше вирішити питання. Дивіться, <clears throat> в частині